О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі ЗрадоЖерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилими. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей, адже країна має знати та завжди пам'ятати про зрадників. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде українська ігрова студія BestWay. Мабуть, ви, як і я, вперше чуєте назву такої української ігрової студії, але, можливо, ви чули про таку їхню гру, як В тилу врага, або в англомовній версії Man of War. Студія була заснована в Сєвєродонецьку, але потім вони переїхали в Черкаси, і починаючи з 2004 року вони завжди видавали усі свої ігри через видавництво 1С. Це, якщо що, московицька конторка. Ну і здавалось би, до 24 лютого 2022 року багато хто таким грішив. Я ще можу таке зрозуміти, сам був малоросом-колаборантом. Здавалось би, в чому тут проблема? Де ж та зрадонька? Уявіть собі, студія анонсувала вихід нової гри Man of War 2. І знаєте, хто видавник цього разу? Та ж сама московицька 1С.
Оце так несподіванка.
Тобто замість того, щоб відмовитись від москворилого видавництва і шукати, наприклад, серед наших видавництв або серед іноземних, вони обрали шлях малоросів, які по факту ще й колаборанти, бо відкрито співпрацюють з московицькою конторою 1С. У той час, як більшість підприємств і фірм перестали користуватись продуктом 1С для бухгалтерії. Ця українська студія і далі платить московицькому видавництву, щоб що? Правильно, щоб продавати гру на болотах. І тим самим оплачують кулі та ракети в наш бік. Мені здається, скоро вони вирішать переїхати на болота і будуть казати, що це війна політиків, або навіть, що це путінська війна.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!